Слава Україні! Смерть нашим лютим ворогам! З вами Валентина Стрілько і наша щотижнева передача про історію сіл Гнідин та Вишеньки, що на Бориспільщині. Але не перемикайте, не вимикайте нашу передачу і не думайте, що це стосується тільки цих двох сіл, те, про що я буду розповідати. Це стосується кожного села, це стосується України, це стосується жорстокої людиноненависницької політики Москви, яка висіла над нашою рідною Україною впродовж майже 350 років. І ми запрошуємо вас переглянути сьогоднішню нашу передачу про Голодомор 1932-33 років в цих двох селах. І також відгукнуться, написати свої спогади про свій рід. Бо коли недавно, в День пам'яті жертв Голодомору, 26 листопада цього року, я говорила у Вишеньках із людьми про голод, то одна жінка мені сказала, що в її родині в Переяславському районі померло 9 чоловік, 9 дітей. Вижила лише одна дитина. І оце знущання з України в 1932-33 році було не тільки в наших селах. Тож завжди важко згадувати ті всі роки, де мільйони українців були виморені голодом Москвою свідомо, тому що Москва не могла підкорити український народ, хліборобів, і вона, боячись, що справді не зможе підкорити цей вільнолюбивий народ, запровадила голодомор на нашій рідній землі. І підтвердженням того голодомору є багато фактів.
Я назву лише деякі в нашій короткій передачі, всього не озвучиш і про все не розкажеш, про ті всі трагедії нашого рідного, многостраждального народу. На початку своєї жорстокої політики Москва вирішила виховати наш народ і виховати вбивством, щоб він підкорився. Комуністична партія України чітко виконувала вказівки Москви. І 6 грудня 1932 року був прийнятий страшний документ, де вже видно було, що йде тотальне знищення українського народу. Ось я зараз вам його прочитаю. Негайне припинення підвозу товарів, повне припинення кооперативної і державної торгівлі, повна заборона колгоспної торгівлі, як для колгоспів, колгоспників та одноосібників, припинення всілякого роду кредитування, проведення дострокового стягнення кредитів та інших фінансових зобов'язань. В усіх колгоспах, що не виконали план заготівель, в п'ятиденний строк вивезти всі без винятку колгоспні фонди, в тому числі і насіннєвий. Всіх, хто відмовляється це робити, заарештувати і віддавати до суду, висилати на північ з відстаючих районів від 700 до 1000 сімей, розпродувати їхнє майно, позбавляти всієї садибної землі та всіх будівель, посилити жорстокість режиму в тюрмах, в добрах, застосовувати метод концентрованого наступу, удару сильного кулака, тобто зосереджувати всі сили партактиву і карних органів у відстаючих районах і колгоспах для викачки хліба. У зв'язку з масовим виїздом селян у Росію і Білорусію по хліб, припинити продаж квитків селянам на виїзди за межі України, виставити загороджувальні загони на великих станціях та шляхах, розшукувати і конфіскувати прихований хліб та інші продукти. Але це була далеко не одна подібна постанова. Запроваджували чорні дошки.
Ці загороджувальні загони оточували села і не випускали людей ні виїхати, ні вийти, ні пройти, нікого не випускали із сіл. Ніяких продуктів в села не завозили, особливо ті, хто не виконував їхній план, а план московський виконати було неможливо. Вигрібали з хат все. З горщиків витрушували. Навіть одна жінка згадала, що вилізли на горище і позамітали ті місця, де зберігали зерно на горищі. Ось що писала в той час Бориспільська районна газета. Жодного факту про Голодомор, про те, як масово вмирали люди на Бориспільщині, не було опубліковано в цій газеті. Натомість ішли парадні заголовки про те, що треба зробити наступ на колгоспників, тобто на тих, хто нібито саботує здачу державі хліба, а також треба вдарити по куркулях, так званих куркулях, яких назвала Москва, дбайливих господарів нашої української землі. І також я хочу зачитати, який був опублікований лист із Гнідина. Я не знаю, чи це було під примусом зроблено, чи це справді ті, хто так любив радянську оцю владу московську, написали цей лист. Але оце звернення 29 січня 1932 року було опубліковано у газеті «Трудова слава» Бориспільській районній. Трудящі одноосібники, слухайте наш заклик. Ми, група одноосібників-бідняків та середняків села Гнідин, виконавши свої хлібозаготівлі, зобов'язання перед державою, звертаємося до всіх одноосібників району з таким закликом. Товариші, партія і радвлада ведуть нас усіх до кращого життя. Ми всі разом беремо участь у будівництві цього кращого життя, і тому кожен із нас завжди повинен вчасно виконувати ті завдання, які поклала на нас держава.
Куркульство чинить шалений опір хлібозаготівлі. Воно хоче підірвати хлібозаготівлю. І на цю шкідницьку вудочку пішли деякі одноосібники, які ховають хліб, не здають його державі. Ганьба таким одноосібникам. Ми закликаємо всіх одноосібників і середняків до нещадної боротьби з куркулями. Куркуль – це наш ворог. Соцбудівництво – це наш шлях до поліпшення свого життя. Отже, даваймо всі виконаємо і цим дамо жорстоку відсіч куркулеві. 7 лютого теж подібні звернення друкувалися з інших сіл під заголовками «Знайти похований куркульський хліб», «Злісних недавців хліба покарати», «Основні сили на ударне засипання насіння», «По більшовицькому непримиренно боротися за високий урожай». І ці заголовки, коли сьогодні читаємо, вони жахають. Тому що щодня вже і в 32-му році, і в 33-му вмирали люди, масово вмирали. Мене дуже обурює, що у селі Вишеньки і досі оця радянська пропаганда жива про те, що в Вишеньках голоду не було. Ну, декілька чоловік померло, але ж у нас був Дніпро поруч, у нас рибка була, у нас люди хазяйновиті. А насправді і в Гнідині, і в Вишеньках лише дітей шкільного віку померло у Вишеньках 33,22%, тобто більше 33%. Це не точна ще дата, бо я знайшла в історичному архіві міста Києва звіти по школах Бориспільщини, в тому числі і Вишеньки, і Гнідин. Два звіти. Перший станом кількість учнів станом на 1 січня 1932 року, І другий звіт уже на кінець 32-33 навчального року. Тобто це трохи більше, як за рік. Саме пік оцього голоду, який навіть іще не настав, тому що пік голоду був не в кінці травня, він був в червні і в липні, тому що їсти ще урожай ніякий не виріс і не було що садити, а люди мерли дуже сильно. До речі, у Гнідині навіть більше померло від голоду, близько 40% дітей. Цей звіт за 32-33 рік я знайшла написаний від руки. А потім уже знайшла іще один друкований звіт, де примусили вчителів виправити цю цифру, бо це жахлива цифра, і вже друкований звіт показував те, що взагалі голоду не було. І кількість дітей практично була одна й та сама. І ми знаємо з історичних джерел, що було заборонено публікувати дані про смертність. Більшість документів по реєстрації смертей були знищені в Україні. Але навіть по тих, що залишилися, і ті, от як я, наприклад, випадково знайшла, нас ці цифри жахають, тому що ви уявіть, близько 40% дітей померло від голоду лише більше, ніж за рік. Більше того, спогади жителів села Вишеньки я почала записувати, порівняно пізно. Якби можна було, мала таку можливість записати їх раніше, то я б отримала ще набагато жахаючу картину. Один із спогадів Ромася Олександра, 1921 року народження, який емігрував до Канади і там залишився. Його свідчення війшли у збірку, яка готувалася для Конгресу Сполучених Штатів Америки, коли Америка визнавала Голодомор геноцидом українського народу. Там є й свідчення жителя села Вишеньки. Так він теж, його запитують, скільки приблизно, на вашу думку, померло від голоду в селі Вишеньки. Він називає цифру 25-30%, бо, каже, у нас на вулиці десь третина вимерла людей від голоду. А це вже йому було 12 років. Це він вже чітко все пам'ятав. Більше того, я зафіксувала те, що були факти людоїдства в селі Вишеньки, і ловили дітей, і пропадали діти, вбивали сусідів, які приходили просити їсти. І це було повсюдно в Україні, коли наш народ був доведений до такого відчаю, що людоїдство, вони рятувалися, рятували своє життя. І від трьох осіб я записала про ці факти, і мушу сказати, вони жахливі, тому що одна з жінок варила із мерців холодець і продавала холодець. І це ближні сусіди знали, що вона продавала холодець і сама їла. Також вражають спогади про Голодомор і інших жителів села Вишеньок, наприклад, Кравчун Пилип Григорович, теж 21-го року народження, який згадує: наша сім'я до приходу совєтів була великою і заможною. У мене було 5 братів і сестер. Батько мав багато землі, 50 вуликів, але ми рано залишилися круглими сиротами. Батьки після першого голоду 1922 року померли. 1932-33 роки на нашій вулиці померло 16 душ. А вони жили, хто знає Вишеньки, Кравчун, родина Кравчунів жила недалеко від Вишенського цвинтаря під горою. І та вуличка зовсім невелика, де вони жили, 16 душ. В одній сім'ї по сусідству померло 5 чоловік. Пам'ятаю, як помирав Яків Савон. Він вийшов на вулицю, впав і просив, щоб його підвели, але ніхто його не підняв із землі, він так і помер.
Щоб врятувати своїх дітей, Вовк Федора відвезла двох синів, Оверка і Грицька, та дочку Марусю в Київ і там покинула, думала, так виживуть її дітки. Але Маруся вижила і вернулась в село, а хлопці не вернулись. Казали, що на царевому кутку Настечка з'їла свою матір. Ніколи не забуду, як у школу прийшла дівчинка років 5, сказала, що по дорозі її мама померла. Хлопці саме в цей час знайшли кубло із живими маленькими пташенятками. Так вона видрала у них із рук кубло і живими поїла цих пташок. Страшно було дивитись на це. І таких жахливих спогадів дуже багато я записала в вишеньках. Ну, наприклад, Вовк Параска Павлівна, 30-го року народження, пише: мій свекор Вовк Петро Іванович був добрим хазяїном, за що його й розкуркулили. Не подивились на те, що й в колгосп записався. Вигнали його малими дітками з хати. На його дворище по вулиці Пушкіна, де зараз проживає мій син Вовк Олександр, звозили з усього села людей, щоб не валялись по вулицях, а в одному місці доходили. Щодня до них приїжджали із сільради і тих, що вже померли, вивозили. Ніхто з цих доходяг не годував нічим. Ніхто цих доходяг не годував нічим. Кожен на тому дворищі ждав своєї голодної смерті. І ще є спогади, я записала і Косовець Олександра Власовича, і Крикун Катерини Саківни, яка ходила на луг і бачила, як на дорозі лежить якась жінка, а в неї на руках маленька дитинка, все молоко з грудей. Підійшли ближче, а вона мертва. Тоді ми побігли до своїх батьків, сказали про це, вони прийшли і поховали жінку. А куди ту дитинку діли, не знаю. По сусідству у нас в одному дворі вмерло двоє дітей, а в другому троє дітей. Тому змушені були люди такий створити дитячий будинок, який знаходився неподалік від сьогоднішнього старостату приміщення.
Його вже там зруйнували, але я встигла його ще сфотографувати. Це була колишня куркульська хата, яка в такий спосіб і збереглася, бо туди почали поселяти дітей-сиріт. І навіть там були ті дітки, які приходили з мамами десь аж із Канева, бо є такі спогади. І мама померла, а дитинку віддали у Вишенський будинок для дітей-сиріт. Там теж багато дітей помирало, бо нічим було і їх годувати. Тому я хотіла б звернутися до своїх земляків і попросити їх не поширювати радянську пропаганду сьогодні, що в Вишеньках голоду не було. Був страшний голод не тільки в Вишеньках і в Гнідині, а по всій Україні. Важко читати інші спогади. Хто зацікавиться, можна прочитати ці спогади у моїй книжці «Нариси з історії побуту та культури села Вишеньки на перехрестях тисячоліть». Ця книжка знаходиться у бібліотеці Вишенського ліцею. 6 томів, це другий том, де описується голод у Вишеньках, а також у книжці «Три кола пекла», де я зібрала про три голодомори на Бориспільщині, свідчення людей. Це 921, 23, 32, 33 і 46, 47. Ця книжка також є у бібліотеці Вишенського ліцею, а вона також є і в інтернеті. Тільки зараз поступово Європа починає визнавати голод 1932-1933 років геноцидом українського народу, геноцидом, який спричинила проклята нам Росія, яка й сьогодні хоче знищити нашу державу. Тому запрошуємо всіх долучатися до фронту ідеологічної боротьби, до фронту ідеологічної, історичної правди, поширювати ось подібні страшні факти голоду в Україні, знущання Росії над українським народом. І Запрошуємо також писати спогади про свій рід і родину. І в такий спосіб ми будемо міцніти як держава, щоб більше ніколи ніяка Росія не змогла ступити на нашу землю, щоб ми могли визволити від ворога нашу рідну українську землю. І у запіллі ми можемо ось так допомагати нашому фронту, нашим бійцям. До зустрічі через тиждень.